Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Tiguan та Рено Зоя. Отже, Volkswagen Tiguan 2.0 дизель. Це в нас повний привід. Машинка 2020 року. Значить, по кіловатах у нас 140 кВт, тобто 190 кінських сил, DSG, 187 пробігу і, друзі, ціна 24 800 доларів. Ось така лялечка, це у нас версія Highline. Показую, як що до чого. Ось така лялечка. Та, друзі, Рено Зоя. Зойка в нас 2020 року. Це фейсліфтова, сама нова модель. Батарейка 52, запас ходу 40, 400 кілометрів. Перепрошую, так, 52 і пробіг 14 500 кілометрів. Так, Тігуан у нас ціна 24 800 доларів і Зоя 14 250 доларів. Показую перший Тігуан. Отже, в нас повністю автомобіль в рідній фарбі, пригнана автівка з Німеччини. Бачимо хром, тобто це є Highline, класні титанові диски 18 радіусу, середній LED, передні, задні парктроніки, також є датчики самопарковки. В нас датчик розпізнавання дорожніх знаків, Front Assist, Lane Assist, також все присутнє в цьому автомобілі. Заводське тонування, топова задня оптика. Так, два стволи. Так, камера заднього огляду. По машинці у нас є фаркоп, він є в нас заводський, двойна підлога, все як належиться. Ось така лялечка. Так, знімаю без стадікама трошечки. Так, у нас є амбієнт підсвіточка. Так, оскільки в нас Highline, у нас тканина і алькантара. Трьохзонний клімат, є також під 12 вольт і роз'єм. Також ось такі столики. У нас стеля білого кольору. Так, по автівці 4 стеклопідйомники, електрозеркала, автоскладування. Ось як виглядає сидіння водія.
Так, у нас мультикермо. Зараз заведу, покажу, як що до чого. В нас так. Адаптивний круїз-контроль, мультикермо, є також система Bluetooth, датчик світла, датчик дощу. Так, все це присутнє. Пробіг 187 кілометрів. Так, навігаційна система. Поки завантажується. Так, навігація. У нас трьохзонний клімат, є підігрів передніх сидінь, також фільтр тонкої очистки. По допоміжних системах. Допоміжні системи Front Assist, Lane Assist, тримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, причепа, втоми та превентивна безпека. Фонова підсвітка. Назад було заміна оливи. Все як належиться. Так, у нас електроручник, автохолд, оскільки в нас 4Motion передній привід, у нас є система вибору режимів, керування парктроніками, система старт-стоп і датчики самопаркування. Камера заднього огляду, все працює. Також є ніша для підзарядки телефону бездротової, стан нового автомобіля. І також, якщо ви зателефонуєте, отакий там на протязі однієї доби ось цей компакт-диск, так, на німецькій мові буде вам в подарунок. Ось така лялечка. До речі, ціна сама дешевша на ринку. Чистий 20-й рік. Приїхали, побачили, купили. Друзі, приїхали, побачили, купили. Автомобіль без зауважень. Дзеркало з автозатемненням. Все як належиться. Зауважень немає. Також, так, тут ми ховаємо, тут у нас гривні. Ось така штука. До речі, друзі, два ключика в нас. Два ключика. Все як належиться. Досить хороший кліренс. Досить хороший кліренс. Вважаю, що за 24 800 доларів це мега і мега адекватно. Також, до речі, дуже класний бонус, хороша резина. І, як ви можете побачити, нові тормозні диски та тормозні колодки. Тобто автомобіль повністю обслужений, це не фарбували, це все, бачите, в оригіналі. Автомобіль заїхав сьогодні рівно другий день, як автівка в Україні. Ось така лялечка, 24 800 доларів. Наступний, це в нас Рено Зоя. У нас LED-оптика. До речі, обійду, покажу, як що до чого. Дуже класний автомобіль. Так.
Ось така автівка. Досить стильна, з запасом ходу біля 400 кілометрів. Титанові диски. Так, показую по комплектації. У нас топова оптика Renault LED Pure Vision. Є функція, значить, самовирізання, також сама переключає з дальнього на ближнє, система розпізнавання знаків дорожніх. Тут у нас в цьому значку ніша для підзарядки. Також є задні парктроніки, титанові диски. До речі, є комплект зимової резини теж на титанових дисках. Лобове оригінал. Так, тут у нас теж задня оптика теж топова, є динамічні поворотники, досить містке багажне відділення. До речі, 14 тисяч доларів, машинка стан нового авто, друзі. Нового авто, до речі, дуже цікаво виконані ручки. Ось так, Рено Зоя. Незвично, що тут у нас є, як кажуть, весла, але, бачите, стан нового авто. Автомобіль теж третій день в Україні. Так, у нас є безключовий вхід. Так, передні стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладення. Ось як виглядає сидіння водійське. Так, що у нас тут? У нас попереду мультикермо. Пробіг 14 519 кілометрів. LED-щиток. У нас є керування круїз-контролем, система Bluetooth, навігаційна система, тримання в смузі. Ось. Тримання в смузі. Є також два ключика. Вони абсолютно нові. Так, є підзарядка телефона бездротова, кондиціонер. Зараз заведу, покажу, як все виглядає. Так, у нас Рено, тут всі різного типу підсвіточки. І все. До речі, тут дуже багато всяких девайсів, опцій. Чесно кажучи, навіть всі не вивчав. Стан нового авто. Ніде нічого не порепане. Ось як все виглядає. Автохолд, електроручник. Все працює так. Керування магнітолою, звична річ в Рено. Дуже і дуже автомобіль. Ну і стан нового авто. Не рівняйте, друзі, з французькими автомобілями. Тут ви приїдете, побачите і будете здивовані. Автівка повністю в рідній фарбі.
14 250 доларів. Показую, як що до чого. До речі, друзі, знімаю наживо, як належиться. Дуже класний стильний дизайн Рено Зоя. 52 кВт забезпечить вам довготривалу поїздку без підзарядки. Отже, з вами Степан, Автотрейд Cars.ua, і сьогодні презентували для вас Volkswagen Tiguan 2020 року, 2.0 дизель, 190 кВт, 190 кінських сил, тобто 140 кВт, система повного приводу 4Motion, з пробігом 187 тисяч кілометрів, версія Highline, за ціною 24 тисячі 800 доларів та ось такий новенький Рено Зоя. Це електромобіль 52 кВт з запасом ходу до 400 км. Значить, пробіг 14 519 км і ціна 14 250 доларів. Другий комплект зимової гуми на титанових дисках буде вам в подарунок. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars. Я. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові